Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Розповісти я хочу вам, своїм любим малюкам, безпеки правила прості, що врятують від біди. Тож вмощуйтесь зручненько, слухайте всі уважненько. Жили разом на узліссі дід і баба у хатинці. Дід весь час хазяйнував і завжди щось майстрував. Бабця любила готувати і борщі, каші, салати. І були завжди смачні її страви запашні. Була онучка в них Іринка, мила й лагідна дитинка. Дідуся й бабцю шанувала, в них частенько гостювала.
Ранку доброго, бабуся!
Ти прокинулась, онучко. Давай швиденько йди вмивайся і до справи долучайся. Будемо разом готувати, а потім страви коштувати і дідуся ще пригощати.
Бабуся онученьку навчала, коли страви готувала, як треба ніж в руках тримати, аби шкоди не завдати. Іринка їй допомагала, за бабусею встигала, помічниця вправна, онучка її славна, і картоплю обирала, і салати нарізала. Не натішиться бабуся.
Спритну маю я онучку. Іринко, маєш пам'ятати правила безпеки наші, щоб життя уберегти від усякої біди. Коли сталася пожежа, що тобі робити треба?
Ой, не знаю я, бабусю, небезпеки я боюся.
Потрібно не панікувати, а зателефонувати. Бачиш полум'я чи дим? Подзвони на 101. Якщо на когось нападають, що тобі робити маєш?
Я, бабусю, затремчу і, скоріш за все, втечу.
Ти, Іринко, не вагайся, до поліції звертайся. Коли порушують права, ти телефонуй 102.
Якщо раптом захворіла і немає в тебе сили, врятувати тебе зможе завжди швидка допомога. Її номер набери, зателефонуй 103. Зверни увагу ще на те, і це, мабуть, головне, газ не забавка малечі, бо він дуже небезпечний. Його, щоб не вмикала ти, не підходь і до плити, і не грайся з сірниками, бо буде біда із нами.
Якщо відчую запах газу, робити що мені одразу ж?
Вікна й двері відчинити, ніс і ротик затулити, світло також не вмикати й 104 набрати.
Іринка слухала бабусю.
Я всьому цьому навчуся. Правила запам'ятаю. Як же добре, що їх знаю.
А тепер зви дідуся, бо вже снідати пора.
Дуже смачна була страва. Ми тепер йдемо у справах.
Ти, як справжня господиня, прибери тут все, Ірино.
Добре, бабуся, обов'язково все зроблю.
Дівчинці цікаво стало, бо ж не раз спостерігала і все бачила сама, як бабусенька щодня страви на плиті готує і над газом не мудрує. З коробки сірники виймає, вправно крани відкриває. Вогник весело так сяє, вмить яскраво запалає, вирішила тут Ірина.
Я вже досить самостійна.
Тільки но старенькі з хати, Іринка взялася до справи. Швидко дісталася плити
Треба вогник запалить.
і невмілими руками відкривати стала крани та замешкалась на мить, бо випав з рук її сірник. Чути в кухні запах газу. Прибігла бабця і одразу ж крани на плиті закрила, двері й вікна відчинила. За нею і дідусь прибіг і ледь вихопити встиг з рук онучки сірники.
Врятував всіх від біди. Старенькі перехвилювались, аж за серденько хапались. Знов онучку стали вчити, як безпечно в світі жити.
Хіба не я тобі казала, щоб сірників до рук не брала і не лізла до плити, ледь не скоїла біди. Ой-ой-ой.
Ох, болить моє серденько, ти у нас іще маленька, але маєш розуміти, ми могли усі згоріти.
Я, повірте, зрозуміла, що я тільки що вчинила. Опинилась я у пасті, тож і ви мене пробачте. Слухати завжди вас буду, настанови не забуду.
Врешті всі порозумілись. Більш Іринці не хотілось самій лізти до плити, до рук брати сірники. От і вам, мої малята, слід це теж запам'ятати. Сірник не забавка дитини. Без дорослих не повинні діти умикати газ, бо станеться біда ураз. Будьте всі, мої хороші, і щасливі, і здорові. До побачення, малята, любі хлопчики, дівчата.